Шато Трубецького. Історія виноробства на Херсонщині та його сьогодення. Цінителі смачного вина, гарної природи і старовинних замків сповнюються натхненням після візиту до шато князя Трубецького в селі Козацьке на Херсонщині. Перші виноградники тут заклали ще тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Для князя і виноробів був зведений замок, винзавод і закладені підвали для зберігання ста вісімдесяти тисяч пляшок вина. Вже за чотири роки на виставці в Парижі херсонський рислінг отримав гран-прі. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Виноробне господарство князя Трубецького – це єдине історичне шато України. дві тисячі шістнадцятий рік був для виноробні ювілейним. Ось уже протягом ста двадцяти років тут виробляють якісні українські вина з винограду, вирощеного на власних виноградниках і зібраного вручну. Натуральні вина Трубецького – це чотири колекції вин, об'єднаних стилістикою та способом виробництва. Колекція молодих вин, свіжі яскраві питкі вина без витримки в бочці. Колекція витриманих вин з витримкою у французьких бариках не менше шести місяців. Колекція марочних вин з бочковою витримкою не менше двох років. Преміум колекція – зібрання особливих вин, лімітовані тиражі з виділених ділянок виноградників з тривалою витримкою. Перші виноградники одного з найстаріших та іменитих виноробних господарств України були закладені в маєтку Козацьке, Херсонська губернія в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Відбір земель для насаджень та сортів виноградних лоз для князя Трубецького проводив головний винороб Російської імперії князь Лев Голіцин. Унікальні кліматичні умови, кут схилу, склад землі, використання прогресивних технологій у виноградарстві та виноробстві дуже швидко дали свій результат. Уже в тисяча дев'ятсотому році на Всесвітній виставці у Парижі рислінг виноробного господарства був удостоєний гран-прі. У тисяча дев'ятсот другому році винороби князя Трубецького нагороджуються першою премією імені імператора Олександра Третього за краще російське виноградне столове вино, в тисяча дев'ятсот третьому році за зразкову культуру виноградників.
Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року виноробню і землі Петра Миколайовича Трубецького націоналізували. Флагман радянського виробництва винрадгосп імені Леніна привніс в історію виноробного господарства і всієї країни легендарні марочні вина «Оксамит України», «Перлина степу», «Наддніпрянське», які з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року вважалися візитною карткою України та постачалися навіть британському королівському двору. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, марочні вина відзначили тридцятьма трьома золотими та срібними медалями на міжнародних виставках того часу. З дві тисячі третього до дві тисячі одинадцятого року на підприємстві провели глобальну реконструкцію. Новими власниками було реалізовано проєкт виноробні європейського рівня для виробництва сухих вин за класичними французькими технологіями. На історичних землях посадили нові виноградники загальною площею двісті гектарів. Це виключно виноград міжнародних сортів із найкращих розсадників Італії та Франції – Каберне Совіньйон, Мерло, Піно Нуар, Каберне Фран, Пті Вердо, Сіра, Мальбек, Шардоне, Рислінг, Аліготе, Піно Блан. Натуральні якісні вина Трубецького завоювали міжнародне визнання і зайняли свою нішу на українському ринку преміальних, авторських, теруарних українських вин. Дотримуючись принципу теруарності, виноробне господарство князя П М Трубецького виробляє вина на сто відсотків із винограду, вирощеного на власних виноградниках, і може гарантувати контроль якості на всіх етапах народження вина. Якість вина «Оксамит України» відмітили золотою медаллю престижного дегустаційного конкурсу, конкурсу «Продэкспо», «Перлина степу» – срібною медаллю, витримані білі вина Шардоне та Рислінг – бронзовими медалями. Високу оцінку експертів вина Трубецького отримали на дегустаціях в Європі, в Лондоні, організовано автором винного атласу Оззом Кларком в грудні дві тисячі одинадцятого, на престижному європейському форумі Вініталі у Вероні, Італія, в березні дві тисячі дванадцятого, на міжнародній виставці у Кракові, Польща, у лютому дві тисячі чотирнадцятого та Wine and Spirits у Варшаві, Польща, в дві тисячі п'ятнадцятому році. За результатами третього міжнародного дегустаційного конкурсу Best Drink кращим каберне України визнали каберне виноробного господарства князя Трубецького, а вино «Оксамит України» неодноразово ставало володарем титулу «Бренд року». Виноробне господарство князя Трубецького – це унікальний об'єкт винного туризму в Україні. Збір врожаю приваблює на виноробню Трубецького велику кількість туристів не лише з України, але й з Європи. У дві тисячі тринадцятому році була завершена реконструкція історичної будівлі виноробні тисяча дев'ятисотого року з вежею та оглядовим майданчиком, в якому обладнано дегустаційні зали, встановлено вісім галерей винних підвалів часів Трубецького, які використовуються для витримки та зберігання вин. На території є готель на десять номерів та атмосферний банкет-хол в старовинному крилі виноробні.
На жаль, після окупації Херсонщини російськими військами шато було повністю розграбоване. Колекційні вина з погребів витягували російські солдати і хизувалися на камеру для тіктоку. Виноградники були частково перекопані і заміновані, що унеможливило догляд працівників за лозами. Таким чином, цінний виноробний матеріал знову втрачено разом з колекцією вин, як це вже траплялося в історії шато Трубецького під час громадянської війни та Другої світової. Але маємо надію на відновлення вже після звільнення Херсонщини. Все буде Україна!